сто четвертий приміський автобус припинив курсувати цими вихідними. Світлана Воробей живе у селі Іванівка. Каже, що з понеділка на маршруті працює тимчасовий автобус, який їздить з Іванівки до вулиці Героїв-десантників.
Ну, сто четвертий був вже ж в них кінцева Іванівка і Станишівка, тобто через весь Житомир. А зараз тільки до Героїв-десантників від Іванівки. Але я думаю, того поки що достатньо, аби просто можна було дібратися, добратися до Житомира.
Ну, якби трошки далі їхав. До, хоч до, до, до базарчика. То було б добренько, а так. Ну тут одинадцять гривень, знову сідай на, або на маршрутку, або на тролейбус і далі знову плати. Так само у Станишівку. Тут сідай, з, з Багунії ніяка маршрутка не йде на Станишівку. Треба знову сідати, їхати чи до музикалки, чи куди. І там знову це трьома маршрутами їхати у, у лікарню.
Начальник відділу транспорту та зв'язку обласного департаменту регіонального розвитку Валерій Ясинецький розповідає, що перевізник сам вирішив розірвати договір та припинити роботу на маршруті.
Було з'ясовано в перевізника, що через різке зростання палива, зокрема це газ метан, а перевізник припиняє обслуговувати маршрут. Зростання відбулося там дуже різке, там з двадцяти п'яти орієнтовно до тридцяти восьми гривень.
Валерій Ясинецький каже, що зараз на маршруті працює тимчасовий автобус з номером сто чотири.
Автобус курсує з інтервалом у годину, тобто відправлення з Івановки з кінцевої зупинки йде в шість п'ятнадцять, в сім п'ятнадцять, вісім п'ятнадцять. На сьогодні таким чином забезпечується підвіз жителів села Іванівка до міста Житомир. Щоб обслуговувати ну, маршрут, потрібно десь п'ять автобусів, тому на сьогодні це дійсно є складна ситуація. Якщо у нас в перевізники є транспортні засоби, то немає водіїв. На сьогодні спільно з Житомирською міською радою вивчається питання продовження руху діючих міських автобусних маршрутів до кінця села Іванівка. Якщо у нас не, ми не зможемо спільно з міською радою вирішити, щоб село Іванівка забезпечити за рахунок міських автобусних маршрутів, то буде проводитися пошук, але він вже проводиться паралельно, щоб залучити іншого перевізника для обслуговування даного маршруту.
За словами Валерія Ясинецького, регулярне автобусне сполучення між селом Іванівкою та обласним центром відновлять до кінця цього тижня. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.